Вітаю на каналі GAME li. Сьогодні я би хотіла підняти тему про те, що не так з українськими РП проектами. Чому деякі проекти заморозилися на стадії розробки, а деякі і зовсім закрилися. Сьогодні ми обговоримо такі проекти, як samp ukraine, Кримінальна Одеса РП, верба РП, Азов РП, калина РП та інші, які добре заявили про себе на старті розробки та на даний момент погасли. Заздалегідь хочу сказати, що все сказане мною це суто моя особиста думка, яка підкріплена фактами, які я помічала за проектами. А також у цьому ролику я не ставлю за мету ображати проекти. Навпаки, хочу, щоб індустрія українських проектів розвивалася, але маємо, що маємо. Ну а перед тим, як ми почнемо, за традицією хочу порекомендувати вам підписатися на канал, щоб не втратити його і не пропускати вихід нових роликів. А також не забувайте поставити лайк цьому відео і написати коментар зі своєю думкою. Буде дуже цікаво почитати. Ну а поки ви це робите, я починаю. Почнемо ми з проєктів samp ukraine та azov rp. Ці проекти я об'єднала в одну тему, бо українські сампи мене мало волнували. Мене завжди більше цікавили ем те а та cump. Я думаю, багато хто знає, що ці два проекти закрилися через відносно короткий час роботи. На Азов РП завжди було мало онлайну. Я думаю, що пов'язано це було з тим, що на проекті було мало механік і систем. Тобто це був класичний самп на П К, навіть не було реальних авто, але тут я вже точно не пам'ятаю. Якщо я помиляюся, виправте мене в коментарях. Ну а в двадцять другому — двадцять третьому році класичним сампом мало кого зацікавиш. Плюс до всього у проекту не було реклами від крупних медіа. Ясна річ, що проект мав своїх медіапартнерів, у яких у середньому ролики набирали від тисячі до п'яти тисяч максимум. Але судячи з моєї логіки, вони не змогли підняти онлайн на проекті і внаслідок він закрився. Якщо немає онлайну, то і немає доната. А якщо немає доната, то проекту не за що існувати. А тримати збитковий бізнес мало кому захочеться. Але не подумайте, що я звинувачую зараз медіапартнерів, які працювали з Азов РП. Ні в якому разі. Особисто моя думка, якщо на проекті нічим зайнятися, там нудно і нецікаво, то навіть блогер-мільйонник тут не допоможе, тому що утримання аудиторії на такий проект буде дуже низькою. Ну і з samp ukraine відбулася приблизно така ж ситуація, але повною інформацією я не володію. Наскільки я зрозуміла, що проект випустив глобальне оновлення, де була купа багів і розробники в якийсь момент просто почали розуміти, що не вивозять проект. Якщо чесно, про самп мало що можу сказати, тому що там настільки запутана історія і у кожного джерела своя версія.
Тому якщо ви володієте інформацією, то напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ну і до речі, на відміну від Азов РП, samp ukraine заявив про те, що повертається. Буде змінено мод і, як я зрозуміла, деякі системи. Про це заявили розробники у своєму телеграм-каналі. Ну в будь-якому випадку я бажаю тільки удачі українським РП-проектам і samp ukraine не виняток. Я сподіваюся, цього разу у них все вийде і проект успішно пропрацює ще довгі роки. Ну а ми переходимо до проекту верба РП. Цей проект на своєму старті дуже голосно заявив про себе. Хоч проект був на ранній стадії розробки, їх вже рекламували блогери як з маленькою аудиторією, так і з великою. Проект багато вкладався в рекламу і позиціонував себе як авторський, зроблений повністю з нуля, починаючи своєю мапою і закінчуючи своїми системами, скінами та іншим. А ще заявлялося, що гра крос-платформена, тобто грати можна буде як на П К, так і на телефоні, і різниці ніякої не буде. Тобто ви з одного облікового запису могли б пограти на двох пристроях. Звучить насправді дуже привабливо. Я думаю, багатьом, хто зараз це дивиться, була цікава верба. І що ж з нею сталося? А відбулося просто тиша. Проект взагалі не публікує жодних новин у своєму телеграм-каналі. Останній пост на момент запису цього відео був першого січня, це було привітання з Новим роком. А пост з інформацією про розробку був двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тобто проект мовчить вже понад двох місяців. Насправді це дуже сумно. Незрозуміло, що відбувається, як триває процес розробки і коли ж чекати вихід проекту, якщо він, звичайно, ще планується. А я хочу нагадати, що керівництво проекту всіляко натякали, що вербу варто чекати влітку двадцять третього року. Так, прямим текстом вони це не говорили. Але коли замовляли рекламу у блогерів, дана інформація була в основі Т З. І це правда, тому що я також робила рекламу цьому проекту. Насправді я дуже сподіваюся, що це всього лише затишшя перед бурею, і ми дійсно побачимо цей проект і зможемо в нього пограти. Не факт, що я його буду знімати, так як я працюю з Калиною, але тим не менш я хочу, щоб всі ці проекти, про які ми вже чули, нормально відкрилися і нормально працювали. Тому що зараз вибору як такої немає. Або грати в ukraine gta. Так, ця гра на даний момент непогана, але все ж таки смаки у всіх різні і зрозуміла справа, що всім подобатися гра не може. Або грати в російські проекти, тому що більше нормальних українських проєктів на даний момент у відкритому доступі немає. І це сумно. Так що я сподіваюся, що верба знайде в собі сили відкритися і стабільно працювати. Ну а ми переходимо до наступного проекту.
Калина РП. На цей проект я робила ставку на те, що він буде найуспішнішим проектом в Україні. Адже у Калини реально є потенціал і є те, чим вони зможуть залучити аудиторію. Але на даний момент проект не у відкритому доступі, якщо я не помиляюся, з одинадцятого січня. Виходить вже місяць. Інформації насправді чому так сталося мало, я не буду її переказувати. Якщо хочете, можете зайти в кабінет Мартина і подивитися кружечки, які він записував, поясняючи, що з сервером. Це не в жодному разі не реклама, я просто не хочу повторювати його спіч, який він вимовляв. Якщо вкратце, були проблеми на стороні хостингу. Як я зрозуміла, робота хоста не задовольняла керівництво Калини, і вони вирішили його замінити. Але чому заміна хостингу йде цілий місяць, для мене це залишається відкритим питанням. Зараз, напевно, більшість з вас спустилися в коментарі написати мені «Калина померла, тому що у них там якісь проблеми, про які мені розповів знайомий, який дружить з другом розробника і тому подібне». Хлопці та дівчата. Але це не так. Звичайно, те, що зараз відбувається, нормальним явищем назвати складно, але маємо, що маємо. У проекта Калини РП, я думаю, ви знаєте, є медіапартнери, тобто тиктокери та ютубери, які вам знімали ролики і проводили трансляції. Так ось у нас є в Телеграмі група медіа. Там нам відносно недавно дуже коротко написали, що над проектом йде робота, але будь-яких подробиць нам не розповідають. Що хочу від себе сказати, незважаючи на те, що у мене був і є промокод у грі, я маю обов'язки перед проектом, як і він передо мною, але я скажу так, як я дійсно думаю. Це ненормально, що проект то працює, то не працює. Але поки що це єдиний проект, який не здається. Цей проект не опускає руки та намагається щось зробити, і, напевно, зараз це головне. До речі, для тих, хто не зрозумів, я маю на увазі тільки ті проекти, про які ми сьогодні говоримо. Тобто це ті проекти, у яких, на мій погляд, є якісь проблеми. Ми сьогодні не розглядаємо проекти, які стабільно працюють вже довгий термін. Так що розробникам Калини я щиро бажаю удачі, як і всім проектам у цьому списку. Я сподіваюся, що все в них вийде, і сервер почне стабільно працювати без масштабних технічних пауз. Ну а ми переходимо до останнього проекту в нашому списку. Кримінальна Одеса РП. Якщо чесно, на цей проект я ставки практично не робила. Так, був момент, коли там працював мій знайомий розробник. І в той момент я бачила потенціал проекту. Тоді над грою робота реально кипіла. Хлопці активно робили нову мапу, а я нагадаю, що раніше цей проект планував відкритися на карті проекту Next ар пі з невеликими змінами та зі своїми нібито унікальними системами. Потім проект начебто знайшов спонсорів, і хлопці почали повністю з нуля переробляти проект. Чи було це правильним рішенням, сказати не можу, тому що я можу не знати всіх моментів.
Адже до керівництва проекту не маю жодного відношення. Але в результаті потенційна аудиторія проекту отримує довге мовчання та відсутність новин щодо гри. І відносно нещодавно опублікувалася в їх телеграм-каналі цікава новина, яка на момент монтажу цього ролику була вже видалена. Проект знову шукає спонсорів або нових власників. Тобто Вова, це людина, яка є засновником проекту, готов продати Одесу, і ціна питання продажу, якщо не помиляюсь, всього лише двадцять тисяч гривень. А якщо не продаж, а інвестиція, то сума становить п'ять тисяч доларів. На секунду за курсом це сто сорок сім тисяч гривень. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Проект максимально невизначений. Відкриття проекту обіцяли зробити у вересні, потім, здається, в листопаді чи грудні. Я вже замовчую той факт, що аудиторію обманювали. Так, я розумію, що іноді ситуації, які складаються, не завжди мають рішення, і тому відкриття постійно переносилося. Але я не думаю, що керівництво проекту навмисно брехали аудиторії. На той момент, коли озвучувалися якісь терміни, я думаю, вони реально думали, що все так і вийде. Коротше, напишіть у коментарях, що думаєте, тому що я правда не знаю, що сказати. Взагалі не зрозуміла доля проекту, якесь успішне майбутнє за проектом на даний момент я не бачу. Але в будь-якому випадку надія вмирає останньою, так що я просто побажаю проекту якоїсь вже стабільності. Ну а вам, хлопці та дівчата, дякую за перегляд. Якщо є що сказати, кажіть це в коментарях. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. До зустрічі!